Вітаю! Президент України закликав Верховну Раду легалізувати медичний канабіс. Для чого це необхідно та як бізнес зможе заробити на цьому ринку? З вами ADAM NEWS, і тут ми аналізуємо головні новини агросфери. Законопроєкт про використання медичного канабісу зареєстрували в парламенті ще у червні минулого року. Усі спроби легалізації були провальними через страхи, що це збільшить інтерес до вживання наркотичних засобів. Проте аналітики кажуть, що наразі уряд близький до прийняття позитивного рішення, адже ініціативу підтримали Комітет з питань здоров'я нації, міністр охорони здоров'я та президент України Володимир Зеленський. За попередніми підрахунками аналітиків, через війну близько 3-4 мільйонів людей можуть потребувати спеціальних медикаментів, а медичний канабіс використовують у лікуванні посттравматичного стресового розладу, а також для зниження болю в онкохворих та людей, які потребують паліативної допомоги. І за оцінками експертів, попит на так звані корисні коноплі буде зростати і надалі в усьому світі. Проте легалізація дозволить не лише лікувати, а й непогано заробляти. Українські аграрії отримують доступ до нової ніші вирощування медичних конопель, які можна збувати спеціалізованим підприємствам для переробки. Проблема лише у вартості. Розбудова однієї конопляної ферми може коштувати від 10 до 50 мільйонів євро. Займатися коноплями не лише дорого, але й довго. Втім, фахівці кажуть, що враховуючи шалений попит на ринку фармакології за рахунок як внутрішнього продажу, так і експорту, у майбутньому можна буде отримати чималі прибутки. Наприклад, як у італійських фермерів – до 2,5 тисяч євро за один гектар. Крім того, ухвалення законопроєкту відкриває міжнародним компаніям новий ринок збуту – український. Разом із тим вони зможуть сформувати так званий канабісний хаб, тобто виробляти ліки в Україні, бо тут втричі дешевші потужності, і експортувати до Європи. А це означає додаткові інвестиції та поповнення державного бюджету. Маємо надію, що легалізація медичного канабісу таки відбудеться. Його зможуть раціонально інтегрувати в систему охорони здоров'я, а найголовніше – не будуть прирівнювати до промислових конопель, як це було у попередніх версіях документа. А ви ставте вподобайку цьому відео та підписуйтеся на наш канал. До зустрічі у наступних випусках ADAM NEWS.